Айнська кухня – це етнічна кухня народу Північної Японії. Кухня айнів помітно відрізняється від японської. Сире м'ясо вживається рідко, у більшості випадків їжа проходить термічну обробку. Крім того, на відміну від японської кухні, у традиційній кухні айнів не використовуються місо, соєвий соус і цукор. Ресторанів айнської кухні надзвичайно мало і зустрічаються вони тільки на території Японії. А тому наш канал чи не єдине місце, де можна познайомитися з цією унікальною і самобутньою кухнею. Але перш ніж розпочнемо, допоможіть нашому каналу, підпишіться та підтримайте нас коментарем, бо що більше у нас підписників, то більше нам хочеться робити новий контент і вкладати час в нові випуски. А ми тим часом починаємо. Зазвичай страви включають у себе лососину, оленину, дикі рослини, зібрані в горах, а також різні зернові культури і картоплю. Утім, остання не є автентичною для регіону, але активно використовується сучасними айнами в кулінарії. Особливістю айнської кухні є використання олій і тваринних жирів як заправки. Крім солі, страви приправляються жирами тріски, сардин, оселедця, акул, тюленів, китів, плямистих оленів і ведмедів. Айни острова Хоккайдо приймали їжу зазвичай два рази на добу. Ідея общинної солідарності пояснює той факт, що вони завжди їли разом. Через це ж айни завжди готові надати допомогу стомленому гостю. Якщо в сім'ї, наприклад, не було продуктів, щоб нагодувати гостя, айни брали в борг необхідні продукти у сусідів або діставали якимось іншим способом, але гостя годували обов'язково і досхочу. Айни не були схожі на сучасних японців, мали густе волосся, величезні бороди і вуса, і зовні чимось схожі на європеоїдів. При цьому влітку айни носили лише набедрені пов'язки, подібно до жителів екваторіальних країн. Найважливішим джерелом м'яса, а також шкур у айнів був дикий олень. У структурі харчування ведмежатина давала меншу частку м'яса, але айни активно займалися і ведмежим полюванням. Однак до кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть воно поступово прийшло в занепад. М'ясо різали тонкими шматками, як правило, обварювали і виносили на сонце сушити. Для цього були спеціальні сушарки – камкума. Досушували м'ясо над вогнем, при цьому його іще й коптили. Ведмежатина йшла в їжу тільки відварена. Оленину смажили, відварювали, обварювали окропом, взимку іноді їли свіжою. В їжу йшли також внутрішні органи тварин. Займаючись приготуванням їжі, айни намагалися не змішувати інгредієнти. При цьому не тільки м'ясо, рибу і рослини, крім трав, готували окремо, але й кожну частину тварини слід було готувати як окрему страву.
Риба і морепродукти. Основну цінність для айнів представляла кета. Масовий промисел кети проводився восени. Наприкінці осеню айни займалися виловом кільки, навесні оселедця, влітку горбуші. Крім цього, цілий рік добували камбалу, бик рибу і плотву. Готували рибу для безпосереднього вживання або запасів на зиму різними способами. В'ялили, відварювали, смажили, коптили, заморожували і потім робили строганину. Коли треба було запастися рибою, її найчастіше в'ялили, попередньо прокоптивши. А от косаток шанували особливо і на них не полювали. Косатка вважалася одним із головних божеств, що посилає людям китів. Кожного викинутого на берег кита розглядали як її дар. Читатап. Страва читатап готувалася зі спинного, хвостового та черевного плавників і голови лосося з додаванням цибулі. Крім лосося, для надання аромату читатапу використовуються різні види м'яса і риби, наприклад, японська плотва, оленина. Читатап в основному готувався взимку, коли їжа псувалася повільніше, і з'їдався протягом декількох днів. Охау. Охау – суп із відвареної риби або м'яса з овочами. Має схожий вигляд з японською стравою набемоно. Різновиди охау названі за їхнім основним інгредієнтом, наприклад, чеп охау. Передайте Клопотенку, щоб підписався на наш канал. Рибний суп, камуй охау – ведмежий суп, і кіна охау – овочевий суп. Підхід до формування назви чимось схожий на коул із валійської кухні, про яку у нас є цікаве відео, обов'язково подивіться. З точки зору гурмана, те, що залишилося від колись найбагатшої місцевої кухні Хоккайдо, можна описати як трагедію. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році жінка з Йоркширу на ім'я Ізабелла Берд після вечері з айнами розчаровано написала: «Незабаром подали вечерю, яка була приготовлена в закопченому, підвішеному над вогнем горщику і являла собою юшку із суміші диких коренів, бобів, нарізаної риби, морських водоростей, проса та оленини, риб'ячого жиру і води, тушковану протягом трьох годин». Але, звичайно, дух колишнього достатку досі залишився на острові, і Хоккайдо залишається раєм для любителів смачно і ситно поїсти. Одна із страв айнів, що збереглася й донині, називається руйбе. Ця страва готується із замороженої риби, зазвичай лосося, яку ріжуть тонкими скибочками і їдять у сирому вигляді, часто з додаванням солі. Руйбе традиційно готували взимку, коли риба, спіймана в річках Хоккайдо, замерзала природним чином на холоді. Ісікарі набе. Ісікарі набе є типовою стравою Хоккайдо, в якій використовується цілий свіжий лосось від голови до хвоста. Назва походить від річки Ісікава, відомої своїм лососем. Шматочки лосося тушкуються разом з овочами, тофу і коняку, чортів язик, у бульйоні з водоростей з місо. До цієї страви від душі додаються місцеві картопля з капустою. Оригінальний ісікарі набе з лососем і овочами готувався айнами трохи інакше, а місо стали додавати вже японці, які прибули з півдня.
Сайо – каша, приготовлена з японського проса або рису. Як правило, злаки варять окремо, але іноді додають зібрані овочі. Швидше за все, айни пили відвар після приготування сайо, як чай після прийому їжі. З цієї причини сайо готували в невеликому спеціальному горщику, щоб уникнути змішування з іншими стравами. Найчастіше заправляли цю страву маслом оселедця, яке отримували методом витоплювання. Його використовували як заправку і для освітлення приміщень, крім основного вогнища в центрі будинку. Сіто – різновид пельменів. Традиційно сіто вважалися розкішшю через час і зусилля, необхідні для виробництва борошна шляхом подрібнення зерна за допомогою ступки і товкача. Таким чином, сіто не вживалися як повсякденна їжа, а використовувалися як жертвоприношення на ритуальне вбивство ведмедя і під час свята предків. Сьогодні Хоккайдо приваблює туристів з усієї країни своїм достатком і різноманіттям свіжої риби та різних морепродуктів, до числа яких входять безліч крабів, гребінці, морські їжаки, ікра лосося, оселедець, камбала, тріска, кальмари, восьминоги, креветки, галіотими, молюски і бурі водорості. Морські їжаки харчуються водоростями, і сашімі з них саме в регіоні Хоккайдо вважається одним із найкращих. Напої. Як напої вживали сік з коренів багаторічника, однак небезпечно було його вживати у великій кількості, це могло призвести до смертельного отруєння. З приходом весни і таненням снігів збирали сік верби, клена або берези. У березовий сік для хмелю клали листя так званої трави мрій. Крім того, пили сік лісового винограду і актинідії. Духовність. У культурі айнів є камуї – духовні божества, які мешкають у певних живих істотах, елементах і навіть інструментах, а також камуї, які наглядають за деякими істотами. Коли ви добуваєте їжу з навколишнього середовища, полюючи, збираючи чи ловлячи рибу, важливо дякувати відповідним камуї. Це виражається у повазі до сільськогосподарських культур. Наприклад, дикий часник зрізають над коренем, щоб він знову виріс. Ось така незвична, частково забута, але від того не менш цікава історія кулінарії народу айнів. На сьогодні це все, а вас просимо віддати подяку Хіна, що мовою айнів означає бути вдячним за їжу, у вигляді коментаря під цим відео. До нових смачних і ситних зустрічей! З вами, як зазвичай, була історія на тарілці.